Нова книга Наталки СНЯДАНКО вийшла в новому видавництві і має певні риси, які відрізняють її від попередньої творчості Наталки СНЯДАНКО. Звісно, тут залишився її фірмовий стиль, ці легкі імпресіоністичні замальовки, ця увага до речей, увага до характерів персонажів, намагання зануритись у їх психологію. Але є тут і інше те, що можна було спостерігати у окремих оповіданнях попередньої збірки «Комашина тарзанка». Є спроба іронічно осмислити певні явища довколишньої дійсності, є спроба навіть сатирично показати окремих персонажів. Це звертає на себе увагу. Щоправда, книга «Гербарій коханців» містить такий свого роду прикрий сюрприз. Весь хід розповіді наштовхує на думку про те, що буде якесь завершення, що сюжет дійде свого логічного фіналу, але, по суті, це книжка з відкритим фіналом. Не справджуються очікування читача, немає логічного завершення оповіді. Звідки назва «Гербарій коханців» дізнаємося із свого роду тексту в тексті. Така собі тета Амалія, галичанка зламу століть, вирішує створити гарем із чоловіків, які мають вади фізичного розвитку. Вона сама має фізичну ваду і тому збирає довкола себе таких чоловіків. Для того часу, очевидно, це був ляпас суспільству. І Наталка СНЯДАНКО показує, що, можливо, і для сьогоднішнього суспільства це також не надто звичне явище і не надто обговорювана тема. Тому між героїнею, яка діє в наш час, і між тетою Амалією, її далекою родичкою, проводиться певна паралель. А це легке, це приємне читання, воно показує, що Наталка СНЯДАНКО розвивається як автор, але водночас залишається вірною собі на рівні стилю і на рівні творення образів.